Часто ви замислюєтеся про майбутнє. Що попереду? Ми мріємо про успішну кар'єру, щасливу родину, подорожі. Спочатку ми прагнемо вражень, незважаючи на наслідки. Хочемо жити насичено і цікаво. Згодом з'являється свідомість. Робота, бізнес, сім'я, діти. Ми стаємо успішними, досягаємо цілей.
У нас все завжди буде добре. Так, татку?
Але часом мрії можуть залишитись нереалізованими, якщо трапиться непередбачуване. Інсульт, інфаркт, онкологічне захворювання, нещасний випадок, інвалідність або навіть смерть. Що тоді? Де знайти гроші на лікування? Хто погасить мій кредит? Хто дасть освіту моїм дітям? Хто буде забезпечувати мою родину? Ви не замислювались про це? Страхування життя – це ваші гроші, гроші на самий неочікуваний момент у майбутньому.
Мій тато завжди дбає про майбутнє.
Подбайте про свій завтрашній день. P Z У страхування життя – це ваша відповідальність перед вашими близькими. Замовте безкоштовну консультацію в P Z У сьогодні.